Обробка методом Swarf – це коли використовується бокова частина фрези, щоб проходити вздовж форми геометрії. Цей метод зазвичай вважається п'ятивісною обробкою. Але є багато форм, як от вертикальна стінка, яка переходить у нерівну підлогу, їх можна обробити в трьох осях. І при цьому теж отримати користь від цієї стратегії. Розширена траєкторія Swarf в Autodesk Fusion може обмежуватись у кількості осей, що дозволяє швидко створювати маршрути у стилі Swarf, які працюють і на тривісних верстатах. Ось гарний приклад. Ця кишеня та 2D-траєкторія тут не підійде, бо підлога не є плоскою і не перпендикулярна до стінки. Можна було б використати контурну стратегію у Fusion, але вона не буде слідувати підлозі і залишить сходинки у фасції, які доведеться додатково обробляти іншою стратегією, щоб досягти чистової якості. У діалоговому вікні Advanced Swarf спершу обмежуємо кількість осей, встановлюємо 3. Далі вибираємо поверхні, які потрібно обробити, і ті, що формують підлогу. Опція Tool Tracks Floor дозволяє інструменту точно слідувати за формою підлоги, усуваючи небажані сходинки після обробки. На вкладці Passes можемо задати параметри, що керують процесом обробки. У нашій ситуації ми хочемо обробити стінку кількома проходами, і бажано, щоб ці проходи плавно переходили зверху донизу. У результаті отримаємо сварф-траєкторію, яка обробляє стінку кишені, при цьому точно повторює форму підлоги, що дозволяє отримати чистову якість обробки, використовуючи лише тривісний рух. Гнучкість розширеної стратегії Swarf у Fusion дозволяє створювати ефективні траєкторії у стилі Swarf, які підходять навіть для тривісних верстатів. Це значно розширює можливості та підвищує ефективність ваших процесів обробки.